Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні хочу вам розповісти про, як я укорінюю свої черенки, і потім як на них прививочки ростуть. І якщо е, такі слабі корішки, то як я стараюсь, щоб вони до зими трошки підросли і гарно укорінилися. Коли я спілкуюся зі своїми друзями по вирощуванню цитрусових дерев, то зрозуміло, що ми стараємося поділитись опитом, спросити, розповісти друг другу, як ми вирощуємо, як у нас, які сорта ростуть, як вони ростуть. Тому деякі от мої маніпуляції з цими рослинами я хочу сьогодні вам розповісти, як я іменно стараюсь, щоб рослина за сезон якнайкраще підросла, тому що в мене не завжди виходить навіть в тих тепличках, в яких я їх укоріняю, вони довго сидять і от, ну, неможливо їх підростити до такого розміру, на який потім можна вже прививати, і рослина добре себе почуває після прививки. От у мене є от така, такий мандаринчик Ковановаси. Я його купувала у нашій Дніпропетровському, ну, питомник, можна сказати, тому що я там і манго свої перші купувала, і деякі маленькі рослинки, там лавровий лист, потім каву я там у них купувала. І брала зовсім-зовсім за такі, можна сказати, копійки, у них купувала деякі е, цитруси. І от е, оцей мандаринчик я, е, уже він куплений ще в двадцять, в дві тисячі двадцятому році. Це йому вже чотири роки, і він дуже маленький у мене. Е, я хочу вам показати, що отакі манюсінькі листочки, майже в прошлому році їх не було. Він загинався, в мене загинався. Я думала, що він взагалі пропаде. Одна палочка торчала, привитий він на трифоліату.
Е, ну, я не думала, що я з ним справлюсь. І коли вже в мене з'явився е, садочок, то що я е, перший раз це я зробила, і я зараз побачила, уже у мене е, такий е, трошки як опит є, як е, ну, пройшли вони вже у мене іспитання, і я можу сказати з впевненістю, що це працює. От я беру рослину, і от горшочок я ставлю прямо під те дерево, яке висаджене в ґрунт. Вони в мене в прошлому році він був наскільки в маленькому горщику ріс, що коріння майже не було. Але в прошлому році він був десь сантиметр в землі, горшочок був. І от, дивіться, я його пересадила буквально весною. Знову я його поставила на ґрунт. Ну, майже горшок там прикопаний чуть-чуть, десь, може, сантиметр. І вже з цього горшка корні знову вийшли у відкрите, відкриту землю. Його потрібно, тут горшок у мене глибоченький такий, і я його трошки підніму, щоб було розвиватися де корінцям. А от ще один варігатний апельсинчик, він зовсім манюсінький, і він привитий у мене, там був, укорі... укорінювала я череночок прям весною, цієї весни. Там так наскільки було маленьке коріння, що практично його не було. Я думала, що прививочка і не приживеться. Але я знову прикопала чуть-чуть горшочок, і от за літо все-таки він у мене пішов в ріст. Уже дав деякі прирости, я його не хочу поки доставати. Це він до весни він так буде рости, а весною, якщо коріння піде в землю, я, тут земля дуже легка під деревами, я його акуратно піднімаю. Під, е, горшочок, зрозуміло, земля в горшочку підсушена, я його акуратно достаю і роблю перевалочку в більший горшок. Тоді у мене дуже гарно коріння наростає. От іменно під отакими деревами, де в мене посаджені е, самі цитруси в відкритий ґрунт. Оце під мандарином ще одна прививочка підсаджена. Також зовсім ось е, видно, що зовсім маленький був, от воно привите. Тут видно, де прививка е, зроблена. Я навіть не підписала, це якась гілочка була, мабуть, зовсім тонесенька, я не думала, що вона приживеться, а вона гарно прижилася. Також горшочок прикопаний на сантиметр в землю, і він з весни Росте під деревом. Тут є тіньок, сонце не пече і їм комфортно отак приживати. Також от під Вашингтон Невел, під апельсином у мене горшок прикопаний невеличкий, такий, прививка тут зроблена навеліна. І от вона вже за сезон наскільки гарно підросла, на ній потрібно вже зняти от пленку, що прививочну я примотувала, тому що рослина вже і в, і в ширину, і довжину гарно виросла. Оце я так підсаджую свої рослини, які в горшочках ростуть, під дерева у відкритий ґрунт. Я думаю, що під, в відкритому ґрунті під деревами вже є мікоріза, яка потрібна корінню кожному, кожній рослинки. І тому, навірно, дуже гарно іде, розвиваються ці рослини, які тільки-тільки привиті. Я ж зараз покажу вам на вулиці прошлогодню прививочку. Я зробила Амоа вісім, і яка гарна рослина за рік, її просто не узнати. Вона також була у мене підсаджена в горшочку під кумкват. Кумкват він трошки страдає у мене, не дуже так активно росте, але я думаю, він відійде, тому що багато він дав нових приростів в цьому році. Потихеньку, ну, вроді би, як йому непогано. І отут була підсаджена в горшочку, так як я вам показала, моє Амоа вісім. Це була прививочка на живцю, який я просто укорінила, йому, він десь був сантиметра десять, мабуть. І от буквально за рік я зараз покажу, яку рослину виростила оця у мене земля, яка тут під кумкватом. Оце моя Амоа вісім, це мандарин. І до цієї прививочки тут я оставляла, в прошлому році я робила дві прививки, на, хотіла зробити деревосад. От прививка Амоа вісім, вона дуже гарно зрослася. Це на укоріненому лімоні. І ще була тут розвілочка така, і на оцих рогачиках був привитий, також тут був декапон. Але він у мене чому-то не прижився. Я в цьому році зробила знову декапон, привила, і непогано він у мене пішов розвиватися. А от Амоа вісім, вона вже, він уже, цей мандарин доходить десь до більше метра висота.
Це він так підріс буквально за рік. Але всю зиму, в прошлому році це весною я робила десь прививку, він цілий сезон був прикопаний біля кумквата, як я вже сказала. Потім весною він пішов в ріст, коріння проросло з горшочка прямо у відкритий ґрунт. Я його акуратно вилочками маленькими такими дістала і пересадила у другий горщик, ну, буквально на один там палець більшої ширини. І знову його поставила під, під кумкват. Він дуже-дуже сильно, буквально через місяць, пішли коріння знову рости у землю. І мені прийшлось, ну, мабуть, десь в травні, тому що я його, мабуть, може, можливо, десь у березні пересадила, а в травні я його знову перекидала у більший горщик, це вже ось величенький горщик він посаджений. І я хочу сказати, що розвивається рослина дуже добре. Но він уже стоїть не в, не в землі. Коріння, толчок дав е, от ето земля ця, що під рослинами, відкритий ґрунт гарний, е, ріст коріння дав. І на сьогоднішній момент він уже росте в горшку окремо, стоїть він уже не на ґрунті, але ріст у нього хороший, тому що коріння активно і гарно наросли. Ну, от у мене трифоліата, вона пустила внизу сам привой, пустив там таку почечку, пробудив, я її оставила, трошки гілочку підростила і потім зняла, укорінила. І це буде тепер для прививки другої, якогось другого цитруса. Також у мене от лимон в горшочку також стоїть у відрі вже. Це олівкове дерево, але коріння ще не проросло. Ну, я вже дивилася, що коришки повиходили, йдуть у відкриту, у відкриту землю в відро. Отак, до олівки підсаджений цей лимон. Ну, ще покажу вам от, е, прививочки. Це ті, що я робила буквально недавно е, на своєму цитроні, тому що е, цитрон, велике дерево, воно мені вроді би й не потрібне. Е, це такі плоди, які е, в сирому стані ми не їмо, а з них потрібно там цукати робити. Ну, це потрібно дуже багато, щоб його було на дереві. Але от для екзотики нехай він росте. Може, одну гілку я оставлю, а на ньому вже от прививка, це раніше я прививала шункукан, апельсин непогано прийнявся. Потім діаскурія лімон, от також пішли розвиватися, дві почечки розвинулись, я вже зняла мішочок з нього, і він далі вже пішов рости в свободне плавання, можна сказати. А ще на ньому я прививку зробила, це в мене клементин, який у мене, я колись дуже давно його купувала, і він у мене пропав, але я змогла зберегти прививочки. Я хочу подивитися, як він буде розвиватися тут. І також от Бергамонт Фантастіко. Зробила я прививки на одну гілку. Якщо підуть, то тут він і буде залишений, і це буде дерево сад у мене, ну, таких моїх цитрусів, яких у мене в відкритому ґрунті, як дерева, немає. Будуть рости тільки гілочками. І ще хочу вам показати прививку. От прививочка, видно місце прививки. І це привив, привито у мене е, щас, Уншио Томоно, по-моєму. Е, Це прививочка була зроблена ще в двадцять другому році, в десятому місяці. От вона тупо стояла, оце тільки в першому, перший рік, вже двадцять четвертий рік, а вона в цьому році єлі-єлі випустила таку гілочку, не дуже, розбудила все-таки одну єдинственну там почечку, яка є, і єлі-єлі вона в мене розви-, розвила цих три листочка. Я її вже не трогала, не зрізала, але думаю, якщо розвинеться непогано, то я потім перепривию на друге або на самостійний якийсь підвой, привой, або ну, десь на більш таке активно ростуще дерево. Воно привите в мене на памело. Памело що то не дуже, воно хоче в мене рости. І, і дивлюся, і листочки якісь хворі. Ну, побачимо. Плод один воно росте на памело, але як вона його виростить, це дерево, не знаю.
Ну, це вам трохи розказала про прививки. В цей рік не дуже удачний із відводками. Он у мене відводку я робила по бергамоту своєму фантастику. Корінці довго не пускає. Лімони також не на всіх ті прививки, які я робила, прижились. Ну, але деякі привиті непогано. От на лімоні теж зроблена була прививка. Це я вже його знімала, показувала вам. Це прививочка була моро апельсин. І е, в цьому році я хотіла його відсадити на свої, на своє коріння в горщик посадити, але вже воно висить місяця два, і я не бачу, щоб воно дало корінці. Якщо не захоче дати коріння, воно буде, цей апельсин буде рости на лімоні. Лімон, неначе як і непогане дерево, воно велике, тут такі вже плоди не маленькі, їх шість чи сім штук всього зав'язалося, але вони ростуть. І от я, якщо немає в мене таких укорінених живців, то я прививаю на великі дерева, а потім роблю відводки. Але не завжди ці відводочки хочуть давати корінці. Дивлюсь, от у мене діаскурія тут. Я непонятно, як я її приживила, тому що і не в розщеп, і не за кору розрізала кору буквою Т і запхнула туди живець, і воно, дивлюся, що от у мене вже ось от, от пішов рости під пакетиком уже росточок. Значить, прийнявся. Тому на цьому лімоні буде, якщо не зможу я відділити, відділити свій, свій апельсин, кара-кара, ні, моро, то буде рости і моро, і діаскурія на оцьому великому лімоні. Ну, на закінчення відео покажу вам, е, лімони розвиваються добре. Е, от е, лунаріо, плоди вже величенькі, дуже гарно наливаються, їх багато, але листочки зараз зелені і плоди також зелені, їх не дуже видно на, іменно на цих деревах, на яких є плоди. І мандарини так же само, от є плоди, ну вони ще маленькі, вони ще тільки-тільки набирають, ідуть, налив іде, наливаються. Ну, а созрівання буде десь туди ближче до Нового року.
Ну, розповіла вам трішки про, як я роблю ці прививочки, як потім я стараюсь їх вичухати, тому що, щоб вони швидше коріння розвинулося, тоді рослина стартує хорошо, тоді вона йде гарно в ріст, і я вам хочу сказати, що вона тоді менше страдає від оцих всяких непогод. Там то жарка погода, то мокро дуже, то дощі великі йдуть. Вони гарно ростуть, гарно справляються потім із всякими аномаліями, якщо рослина у, дійсно у здоровому і хорошому стані. Тому пробуйте, якщо ну, бачите, що рослина трошки як хворіє, не дуже активно росте, але і не пропала, і, не, і в рост не йде. Пробуйте підсаджувати. Можливо, так можна садити і просто в відкритий ґрунт, десь на грядках. Я не пробувала цього, тому що в мене є де підсадити у садочку. Але за сезон обов'язково рослина набирає все-таки в землі, вони десь шукають своїх поживних цих речовин, які їм потрібно для розвитку. Тому пробуйте підсаджувати. Я не знаю, вже зрозуміло, що один місяць остався цього літа, не зрозуміло, який буде вересень у нас. Але якщо є де у великих горшках посаджено в домі у вас, то ви можете також туди маленькі рослини підсаджувати, а потім забирати їх, пересаджувати з гарним корінням у більші горщики. Всім до побачення, всім хорошого дня і мирного неба над головою.